Роблю вимощення в себе вдома. Трошки, правда, прихворів, але нічого. О, проріз зробив по пінопласт прямо аж до ґрунта. І бачите, що буває, як тягне вологу. О, обсипається. Оце в людей і мозаїка обсипається, і все. Тому що потрібно відрізати. <clears throat> Відрізати цоколь від е, цього від е, ґрунта. У мене відео є на каналі. Так, проріз зробив. Тепер протрамбував ручною трамбовкою. Ось вона, та це взагалі. Ну тут невеликий шар, там п'ять сантиметрів максимум. Пошарово про, просипав, протрамбував е, глинчастий такий ґрунт. О, бачите, таке. Бо самим піском не можна. Е, Пісочок зверху просипав, щоб не так налипало до трамбовки. Протрамбував і, бачите, все прогладив. Дивіться. Рівненько, рівненько. Все. Вкладаю екструдер, виставляю маячки і все. Коротше, то покажу. Ну, напевно, не сьогодні вже.